Всім добрий ранок. Приїхали на прогулянку в епіцентр. Подивитися, що мені потрібно з матеріалів. Ну так, їхали чисто по справах, а заїхали в епіцентр. Електрогенератор 22 300. Ну, прикольний. Ще дешевше є. Це відділ хімії в епіцентрі. А так повністю хімія йде по периметру. А тут уже автомобільні речі. Пахнючки всякі. Да, вибір тут пахнючок. Всякі омивачі. Ну, прикольно. Прикольно, конечно.
Це все автомобіль.
А, це все автомобілі, да? Все по автомобілях. Я тако тільки що підійшов, дивлюсь, цей чувак стоїть, <laughs> думаю, живий може. Куртка робоча. Чисто, чисто капці, чисто. О, інструменти — це тема, конечно. Тут можна прийти подивитися на інструменти і потерятися тут. Знаєш, як тако, як дивишся і розумієш, що додому все треба. Ейнхел. Перфоратор, дві, майже 3000. Ну, прикольно, звісно, прикольно. Якби знати, що кому треба.
Йдемо далі.
Да, йдемо далі. Електроінструменти відділ. Маски сварочні на будь-який гаманець, на будь-які гроші. А, трошки, зараз ще трошки покажу електроінструменти. Машинки, паркетки, всякі ексцентрики. От, хто займається деревом. Рубанки. Пилки, циркулярки ручні. Будь-які ціни. Ой, верніше, багато, багато чого на будь-які ціни. Електролобзики. Ну, якщо вибирати там на офіційному сайті, дивитися, то лучше вже прийти і вже так купити в наявності. Ну і так далі, і тому подібне. Болгарки. Болгарки, починаючи від дорожчих варіантів, закінчуючи бюджетними варіантами. От Зеніт сама дешевша 1400 гривень, а ось ще є якась і 1026 гривень. Макіта 5030. Покажу сварочні апарати, ціни які. Ну і знамениті патони. Горілки. Горілки й до горілок.
Мийки. Тобі скажу, класно.
Де точильний, блядь, який бомба, блядь.
Да, це я собі може колись дойду до того, що я собі прийду і сюди якогось станка куплю.
Вообще, блядь, то що надо.
Точильного. Ну, точильного може не куплю, а от таке треба купити буде колись може.
Сверлильний станок, блядь. Чувствуєш себе людиною, блядь.
Конечно. А особливо оцей, да? За 11 тисяч.
Вообще то, що надо. Професійно собі.
Да.
Це обрізна углова село, блядь.
Угу.
Вообще, блядь.
Торцові пили.
Торцова, блядь. То, що надо, блядь.
Да. Це якась колись моя, може, мрія збудеться, я торцову пилку куплю.
Плиткорез, блядь.
А це цей токарний.
Це токарний, який плиткорез, да.
Токарний. Токарний.
Бомба, блядь.
Токарний, тільки до нього мотор треба, да?
Ти випускаєш.
А ні, мотор в нього є, диви.
Є, дивись, її підводиш, блядь.
Угу.
Опускаєш, зажимаєш. Вообще то, що надо.
13 тисяч.
Хто займається цим самим
Диви, навіть циркулярки є.
двигай цього такий, типа, обрізний, блядь, лобзик, да? З лампою, блядь.
Да, стрічкова пила називається, да.
<clears throat> Вообще бомба, блядь.
Угу. Якщо ти цим займаєшся, то да, а якщо ти такою купиш, він буде в тебе стояти.
Я не знаю, що це таке.
Тоже не знаю.
Блядь, всякі ячеечки собі.
Органайзери всякі, да? Угу. Якісь саморізики складати, всякі коробочки.
Та вообще бомба, блядь. Вообще бомба.
Да.
Геть ручка для переноски всяких цих вещей.
Угу.
Гіпсокартон там, що там і всяке.
Да.
О, плиткорези, блядь.
Компресора.
Це все для плитки. Плиткорези, блядь.
О, а скільки такий стоїть, як Вова нам давав, що ми плитку різали? Ось вони ж, да? Це ж ці електричні.
Наподобі такий, десь до 4 тисяч, бач, виходить воно.
Воду заливаєш в нього.
890.
Да. Я щось думав, що вони дорожчі.
Приблизно так.
Я думав, що вони тисяч 5-10. Ціни на генератори. Ну, 50 тисяч це відносно недорого, якщо дивитися, що він. А, 5,3 кВт, бак на 12 літрів. Да, відділ генераторів. Відділ генераторів на будь-який гаманець, на будь-які ціни. Кому що потрібно. Ну да. Ну, тобі скажу, такого в епіцентрі трошки дороговато, чим кругом є ціни. Безперебойничок. 6 тисяч. Це безперебойник, да?
Ну,
Прикольно. 17 тисяч ось якийсь є. На 3 кВт. Ну це да, це кому що цікаво, то можна прийти вибрати. Ну, ось 13 700 акція на 3 кВт. Ну, для дому, в принципі, ідеально. 12 790 якийсь ось є на 3 кВт. Да. Такі відділи. Ну, прикольно, я тако дивлюся в цьому епіцентрі і розумію, що мені все треба. Так, друзі, трошки показав епіцентра. Будемо рухатися вже на вихід. Трошки погуляли, трошки розказав. Кому відео було корисне, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Усім дякую за увагу.